І всім привіт! І це легендарна гра мобільних телефонів минулого про кафе від зомбаків, лимонних і так далі. Починаємо з того, що нас посилають на перший квест. Це поймати лимонних і скрафтить лимонад. Ну, не скрафтить, а пустить на соковижималку. Починаємо з того, що нам треба полювати чотири таких видів лимонних, і ми виходимо на охоту. Звичайно же, на всіх охотимося. Відео получилося, не знаю, досить коротке, я думаю. Ну, в принципі. Ладно, якщо вам більше понравиться таке відео, то ставте лайки, підписуйтесь і пишіть в коментарях, що хочете більше таких відео про це мобільне кафе. Так що да, перше завдання виконано, це поймати цих зомбаків, і ми їх закидаємо в соковижималку. Тут по обученню нас просить ускорить, ну давайте ускоримо. І викидається все в... на прилавок, на продаж. Продажа йде. У нас вже третій уровень, хоча як може третій уровень бути? Ну ладно. Щось я тут пропустив. І раз, два, і у нас заданка. Спочатку полюємо, тому що, думаю, хто грав, то знає, що коли апаєш уровень, то пошукові машини зразу знаходять. Тому буде вигідніше спочатку поймати, а потім уже апать кафе. Так, забираємо. Забираємо. І да, всіх поймав. Ну, зрозуміло, що на перших уровнях, на першому болоті буде дуже легко піймати всіх зомбаков, тому що їх не побагато. І це четвертий уровень, нам відкрився нове смузі. І, звичайно же, нам вони розказують щось, показують і йдемо далі ловити. Тепер у нас нові зомбаки, можете прочитати їх тут, поставивши на паузу, що за зомбаки. Тепер дивимося апгрейд. Тут, звичайно, треба більше монеток. І я йду на полювання зомбаків номер два. Тут у нас ще літають кажани, які, звичайно, будуть мешати в грі трішки. Ну да ладно. Далі. Закидаємо зомбаків. Тепер знову появляється новий. Іменно в броні. Надівають ведро, чи що воно на голову, якийсь друшляк. І залазять в бочку. Так, з більшими левама, лава, леваками вони будуть з'являтися і в більшій броні. Ну, це в майбутньому. А поки що перші левели вони будуть такі. І так, тепер апгрейдимо. <clears throat> І знову йдемо на полювання. Цей раз нам треба Я вже не пам'ятаю, яке завдання, ну, в общем, поймаю зомбаков і побачите, яке зараз завдання на цей левак. левак. Да, і у нас зросло, не пам'ятаю, було в тікаці чи не було, але зросла кількість зомбі до п'яти. Замість трьох і чотирьох. Так, ловимо одного. Тут подлав <laughs> телефон. Ну да ладно. В принципі, він все одно у мене, від мене не втече. І, звичайно же, поймав. Тут же знову виконуємо завдання, получаємо усі медальки пойманих і прокачуємо до слідущого уровня п'ятого. Тут нас показують, що є види улучшень соковижималок, нам вони розказують, показують і, звісно ж, дають завдання апгрейднути. Далі нам треба ловити ще одних зомбаков і прокачувати соковижималки. І давайте підемо. Тут вже шість заспавнилося, це хорошо, шість зомбачків, це приємно, це полезно. І добуваємо всіх. Ловимо, не, до... не добуваємо, а ловимо. Так, тепер тут знову чомусь пробіл не працює, ну ладно. Можливо, щось з телефоном. Опять заспавнився в броні. Но збиваємо і ловимо. Пробіл, як я вже казав, знову чомусь не працює. Тобто пробіл робить через раз. Не, не розумію чого, що за приколи. Ну да ладно. Можливо, якийсь глюк в телефоні. І, звичайно ж, всіх шістьох я піймав. І нас тут дають якийсь новий трофей за те, що поймано определенну кількість зомбаків. Так, і кафешка прокачується далі. Далі по заданню нам ще поймати три, но тут знову машинка показує, що зомбаки знайдені, і ми зразу вже відправляємося туди. А те саме полювання ще одне, де в нас чекає п'ять зомбаків і зразу три отут заспавнились прямо біля виходу, біля джунглів, куди вони тікають. І тут він раз підпригнув, но теж не втече. І так. Далі охотимося. До речі, чомусь не записався звук, не знаю чому. Ну, можливо, на слідущому відео буде вже звук по з гри. Рішу цю проблему, ну поки що перше відео буде так. Ну, як уже є. Так що так.